Привіт, це я. В мене є всього один недолік, я нічого не знаю. Наприклад, трохи мазюкав по полотну, але при цьому зовсім не знайомий з відомими художниками, за винятком, мабуть, самих найпопсовіших. Щоб це змінити, придумав новий формат. Я буду обирати якогось видатного художника і знайомитись з його біографією та роботами, а потім розказувати вам, що саме мені сподобалось. Таким чином ми всі дізнаємось щось нове. Сьогодні буде Джон Сарджент. Наразі це мій улюблений портретист, ще розкажу чому. Творив цей дядько на стику 19 і 20 сторіччя, вчився в європейській модерністській традиції. Це коли отак. Багато подорожував Європою, де знаходив натхнення для цих феєричних пейзажів. Мав свою портретну студію в Парижі, а пізніше в Лондоні. В Європі його стиль цінували сучасники, але не клієнти. І справжній бум популярності припав на американський період. Попит на портрети був шалений, часто протягом дня доводилось писати декілька натур. Техніка письма була так само особлива. Надавав перевагу яскравому природньому світлу, швидко клав фарбу на полотно широкими мазками. Не любив ретушувати дрібні деталі, не вимальовував фон чи контури. Зблизька ці штрихи здаються просто рандомними плямами фарби, проте на відстані складаються в дуже реалістичні фігури. Тримався подалі від полотна і ніколи не писав сидячи. Працював в такому шаленому темпі до 1907 року, коли прийняв рішення зав'язати з портретами, присвятити себе подорожам і пейзажам. Першу світову війну провів в Америці. Під враженням написав ось це полотно. Трохи згодом вмер. Це вже не дуже цікаво. Набагато цікавіші його неймовірні роботи, оригінальний стиль яких відрізнявся і від класичних робіт, і від імпресіонізму сучасників. Виразні, теплі портрети, сміливі штрихи і неймовірно глибоке розуміння поведінки фарби. А перше, в мене потекла слина, по-друге, я недостатньо обізнаний, щоб продовжувати розповідь. Давайте краще мовчки подивимось на роботи. Ось ці подобаються мені більше інших. На цьому все. Дякую за увагу. Пишіть в коментах, як вам такий формат, кого б хотіли побачити в наступному ролику, ставте вподобайки і поширюйте.